Так, друзі, колеги, всім вітання. Сьогодні ремонтуємо Рено Т. Ось так виглядає наш автомобіль. Так, сьогодні що робимо? Сьогодні міняємо модуль AdBlue. Було придбано новий модуль AdBlue е, вартістю сорок тисяч гривень. <clears throat> Так, до деталей. Дивіться, на модулі AdBlue розташований насос, розташований датчик тиску. Це основні такі, основні такі деталі, які можуть виходити з ладу. Або це ті деталі, які можуть е, завдавати клопоту. Також у нас є тут всередині цього корпусу датчик температури під, під оцим от роз'ємом. Він встроєний в корпус, тому при виході з ладу датчика температури ми автоматично е, вже це не поміняємо. Хіба що можемо, якщо є в наявності запчастини окремо, то можна замінити. Але е, до вашого відома, датчик тиску коштує, ну, близько десяти тисяч гривень. При вартості модуля в сорок тисяч гривень, як це я купив е, німецький аналог Albonair, то в принципі це ціна, там, ви самі розумієте, двадцять п'ять відсотків, яка не дуже така вже й велика. Е, Так, друзі, тому наступним нашим етапом е, буде відкручування, тобто демонтаж нашого старого блоку. Попередньо ми відключили вже е, роз'єми повітря на продувку, це повітря, яке заходить. Ось, давайте я вам краще тут покажу. От е, червона заглушечка, це повітря вісім міліметрів трубка, яка подається е, від повітряної системи автомобіля. Е, Це жовтенька заглушка, тут стоїть сіточка з фільтрик маленький. Це вхід AdBlue з бака. Е, Далі, це у нас вихід AdBlue із е, модуля на форсунку. Е, Ця жовтенька фо- заглушечка шість міліметрів, це повітря, яке йде на продувку форсунки. Е, І система охолодження, тобто антифриз заходить і виходить. Ось е, два цих е, штуцера. А все інше це у нас провода, роз'єми звичайні електричні. Нічого такого надзвичайного. Тому демонтуємо. Болти попередньо смазали графіточкою, щоб не було ніяких недоліків по блоку. Дивіться, значить, що я роздивився. шістнадцятий рік. То блок уже міняли. Тобто з шістнадцятого, ну може сімнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий він відслужив вірою і правдою цей блок. Так, ну наші подальші дії. Дивіться. Форсунку ми викрутили, вставили в стакан. Зараз у нас діагностика. Так, проверка системи S C R заливкою. Ну це якщо нову цю, то новий блок чи блок з ремонту, значить зараз нажимаємо ОК.
І ок. Все, проверка в процесі. Зараз має продувка піти. Повітря, повітря накачане. Так, і... О! Пішла. Пішла наша адблюшечка. Пішла наша адблюшечка, тільки треба її тряпочкою накрити якось, щоб воно не бризкало. Зараз ми все це діло перевіримо. Я так розумію, перевірку пройшла вона. Так, закачала, дивіться, показує вона у нас воздушный клапан ок, насос ок, проверьте клапан ок, датчик давления воздуха ок, датчик давления AdBlue ок і бак AdBlue клапана нагрева ок. Все є. Тепер можна нам, знаєте, що зробити? А, щоб почати проверку, поїхали. Робота сцеплення форсунки. Так, дивимось. Форсуночка наша працює. Угу. Я думаю, видно вам. Ну, форсунку ми перед цим чистили, то з форсуночкою все має бути добре. Зараз ми всяку гадость отуда при монтажі, яка була, <clears throat> прокачаємо, продуємо. Для того, щоб якщо буде якийсь присутній мусор, щоб він не загорів у нас в каталізаторі. Так, ну тут теж наче все добре. Проверка дозировки проходить. Хорошо, поехали. Следующий шаг. Що у нас тут каже? Ок, ок. Проверка в процесі. Проверка дозировки. Проверка дозировки покаже нам, скільки наливає форсунка. Тобто зараз ми наливаємо адблюшку в стакан і потім вимірюємо. О, вже чистенька адблюшка без туману. І наливаємо і дивимось, скільки у нас показує. Не зовсім зрозумілий стакан, звісно, як його правильно дивитися, але виходить, що якщо шкала рівно, то близько там трохи більше ста, ну не сто двадцять п'ять, ну до ста двадцяти я десь гадаю, так. А по-нашому сто п'ятнадцять. Ну, може плюс-мінус не дуже точні е, вимірювальні інструменти, але плюс-мінус, що максимальне значення досягнуто, це точно. Тому, в принципі, нормально. Друзі, е, що хочу в кінці сказати. Е, система AdBlue, тобто кожен самостійно вибирає, працювати з нею чи не працювати. Е, я перед цим знімав оцю балалайку, дивився картриджі, я прикріплю фотографії.
Тому вирішено е, систему, е, допоки вона працює, і відновлювати, і піддержувати в максимально робочому стані. Форсуночку зараз при- закрутимо. Кришечку, дивіться, ми вже сюди поставили. Затяжечки вже все позатягували. Зараз збираємо інструмент, миємо руки. Що, всім дякую за перегляд. Діліться своїми враженнями в коментарях. Можливо, це відео комусь буде корисним. А воно буде корисним так точно, тому що це, в такої інформації на просторах Ютуба я е, не знайшов. Тому хто використав цю інформацію і вона йому знадобилася, обов'язково, обов'язково скажіть дякую і поставте лайк. Ну а від мене що? Всім гарного настрою, мирного неба і до побачення.